Совку, згадки про страшних усусів, націоналістів були заборонені, тому авторства братів Лепких просто ніхто не згадував. Хоча, напевно, люди знали правду про походження пісні. Ну, кому треба, той знав. Зокрема, в доволі таки соцреалістичному романі Юрія Смолича «Реве та стогне Дніпр широкий», написаному 1960 року, про, власне, події 17-19 років, цю пісню виконують полонені галичани, тобто стрільці. Ну це ж точно не збіг, Смолич мусив знати, що ця пісня стрілецька. Ще один приклад уведення цієї стрілецької пісні до роману совєтських часів просто таки вражає своєю цинічністю. Його написав, не повірите, батько Володимира Івасюка Михайло Івасюк. Він навіть хотів його назвати «Чуєш, брате мій». А роман цей про визволення Буковини совєтськими військами 1940 року. Тобто про напад совка на сусідню державу, вчергове виправдовуваний тим, що ми ж зараз тут вас егегей об'єднаємо. Неначе на Буковині ніколи не було українського руху, який і так уже давно заявляв про єдність з українським народом. Ні-ні-ні, це ж Ленін і Сталін створили Україну. Тобто пісню про журавлів як засіб вираження одвічних мрій українців про соборність Михайло Івасюк використав у пропагандистських цілях. Весна була на диво прекрасна, водила буковинців на зелені пагорби уловлювати звуки з рідної радянської України, аби їхні серця гукали з тугою радянському воїнові. Чуєш, брате мій, товаришу мій. Буковина чекала потиску руки радянського брата, так як чекає сад з набряклими бруньками гарячого сонця. Це, вочевидь, цензура схвалила. Але винести назву пісні в заголовок роману все-таки не дозволила. Перебір. І ще один доказ того, що про стрілецьке походження пісні насправді ніхто не забував. Тому роман вийшов того таки 60-го року як «Червоні троянди». Це вже набагато більш ідеологічно правильна назва. Та найбільше про незгасиму популярність цієї пісні серед українців свідчить те, що в повоєнний період її постійно виконували і записували, і навіть крутили по радянському радіо, і то зіркові співаки.